Ну що ж, розпочнемо. Хайлайти, прикольненькі летсплейчики. Тобто зараз ми просто пройдемося по демці.
White Axis Security Officer.
FPS, дуже high FPS ігра.
Enter the designated area to undertake.
І шутер. Це шутер. Це типу апокаліпсис стався. Ну як апокаліпсис. Люди розробили супер-пупер компуктер, і це, коротше, походу їх погубило. І зараз цей компуктер, як Гладіс із Portal, тестить над людьми. Щук. Тут, до речі, є катана така. Ну, взагалом ця демоверсія грається дуже довго. Ну, вона реіграбельна, маю на увазі. Реіграбельна. Гранату можна кинути, то вона якби пошкоджує код цих роботів, і з них падають здоров'ячко і боєприпаси.
Decimating a desynchronized entity will render advantageous combat resources. Log this assertion.
Я думаю, ця механіка потім буде набагато більш ширше розкрита, так як називається це демо-версія.
Proceed to the next sector.
Це, звичайно, не AAA проект, але, ну, це інді-розробка однієї людини. Так. Зараз візьму його. І від цього, напевно, нічого не зміниться, того що, ну, це демка. Ну і чимось нагадує кіберпанк, до речі. Чуть-чуть там, чимось. Ну, чуть-чуть. Тут, до речі, навіть в цій демці є пасхалки дуже багато можливостей для паркура. Ну, просто взагалі.
Good luck.
Хай щастить. Да. Там секретка, і туди дуже важко потрапити. Ну, у мене не вийшло. Наша кімнатка така. <laughs> Тут ваш фейс.
Subject 1473, presence confirmed.
І скільки разів забігів?
Assimilation into the program is finalized.
Скільки забігів зробили?
You are to serve the algorithm by generating effective combat data.
Це наша локація, тестовий майданчик. Типу, бачите?
This is your purpose now.
Ладно, я заговорився, це треба.
I've still got some explaining to do.
О, хочу дещо пояснити.
Come find me first.
Що таке знайди мене?
Welcome to my humble abode. That's me.
А оце цей чувак.
Or what's left of me.
Що лишилося мені?
Grab the chip.
Підбери чип, підбери чип. Ось потім у нас буде пушечка. Коротше, я потім це покажу на летсплеї. Пап. Це попередній 1473. Точніше, то, що від нього лишилося, він десь якось в компуктер впилівся. Добре, що, блін, я там, мабуть, наговорив дуже багато. Придеться вирізати. Так, я зараз, до речі, в мене буде челендж. З першої спроби пройти забіг.
Раунд 0.
Subject.
Скажімо так, самі по собі локації можуть мінятися місцями, можуть мінятися всередині наповненість локації, способи перетину цих локацій. Взагалі випадковість у цих от квестів, вона рандомна потім буде. Тобто загальний вигляд карти, він лишається плюс-мінус одинаковий, але може змінитися дуже-дуже багато об'єктів, і за цього перших забігів з 10 у вас буде просто враження, ніби карта генерується постійно новим-новим чином. Ну, що, до речі, і правда, тому що я думаю, що в фінальній версії буде настільки багато варіацій, що ви просто здурієте. І от, до речі, перша, за цю будівлею перша, так, архівована абілка, архівований предмет, який ви потім можете винести. От він буде тут в інвентарі. І там ми його будемо розшифрувати і зможемо вставити. Це, скоріше за все, буде, скажімо так, skip, щоб скіпнути. Тут таки пише, що це, по суті, телепорт, щоб скіпнути зону. Але розуміється, що її треба спочатку пройти. Ось такий слайдер. Дуже багато різновидностей механік. О, бачите, ми трошки вдарили. Боксики в жовтих, скажімо так, гроші. Добре, я потім покажу вам це, що по покращенню чого береться. Збитих випадають гроші, тому потрібно старатися бути якомога ближче, того що вони довго не валяють, вони потім зникають. І... Та йоханий бабай. Тому якщо ви хочете якомога максимум затаритися, щоб потім змогти в магазинчику покупляти всякі прикольохи, то треба старатися бути якомога більш екшовано біля них, щоб зразу підбирати гроші, щоб вони не пропадали. Це поінти, скажімо так, gold points, ну вони, до речі, жовті. Там майже зачистили зону. Ой. Ну, добре. Добре. Так. Підібрали, підбирали. І бачите, ми зачистили зону, і нам в кінці зони дається кейсик. Там був фіолетовий, зараз беремо. Знову ж таки, 1 на 3. Якщо це валюта, ну, яку ми можемо зараз використовувати, то це фіолетова. Те, що ми себе можемо винести, і поінти, за які ми потім можемо покращувати або відкривати певні штуки. Тому їх потрібно збирати. От саме фіолетові ми можемо винести. І об'єкти фізично пропрацьовані. Тобто, я кажу ще раз, челенджі кудись добратися, де ви можете, ну, ці челенджі разом в ком'юніті зайти і попробувати, записати, потім похвалитися, що ви пройшли сюди, там, чи залізли туди, наприклад. Тобто, ну, купа-купа таких всяких реаграбельних, скажімо, штук, які роблять навіть цю демку в рази цікавіші.
A rare moment of quiet and serenity.
Так.
Sometimes I'd sit in
Так, до речі, можна обшарити зону. Може, ми тут ще знайдемо гроші. Бачите, ми бігаємо біля них, підбираємо, що з них падає. Підбираємо гроші, щоб не втрачати, скажімо так, голду. Осталося. Це, до речі, саме противні. Все, тут нема більше нічого цікавого, це точно. Їдемо далі. Паркур, слайдимо. Так. Оце прикольно. Це, до речі, кидає вас в рандомне місце, там, де рандомна подія. Тобто там може бути як і пасхалка з кейсиком, ну, типа рандомчик. Реально, реально, рандомчик. Так, а це ми потрапляємо в рандомне місце, де буде рандомна подія. До речі, в таких рандомних подіях будуть нам, звичайно, відкриватися елементи сюжету. О. Це якийсь попередник. Що в нас тут? А ну ми зараз. Посланничко. Тоже там є лорне своє припущення. А це, до речі, оця абілка дуже імбова. Абілочка ця дуже імбова. Оце ще на що ми отримали. Бачите, воно рандомно об'єднує локації, з того можуть бути всякі приколюхи. О, це зона з босом. Це, ну, скажімо так, місцевий бос. Не бос всієї локації, це, скажімо так, проміжуточний. Оце, до речі, дуже прикольний модуль. Не дивлячись на те, що він спорчений. І оце от. Це наша абілочка. Бачите, отак. Хопа. І ми ламаємо об'єкт навколо себе. Ого! За один забіг три таких знайти? Це просто нереальне везіння. Того що зазвичай ти лиш би, ну, ти за забіг зазвичай ні одного таку не знайдеш. Добре, що я це записую. О, зменшує ціни в магазині. Добре, будемо використовувати крисину таку щурну тактику. Не будемо лізти на рожевий лоб. Це дуже хороша, скажімо так, абілка, коли в тебе буде штурмова гвинтівочка, да? І коли ти її вкачаєш на обойму, на магазин. Да. Нам просто щастить цей забіг на пасхалочки. Це ще одна.
Ідемо за шнурочком. Воно, до речі, зазвичай закрито, а шнурочок нам дає змогу дістатися сюди відкрити. Боже, це четвертий за забіг! Добре, що я це записую. Ви за забіг, зазвичай, жодного не отримаєте. А тут зразу, ну, це четвертий, просто капець. Так само, як Гладіс, наш компудахтер за нами слідкує. Я думаю, там потім буде очівка, типу як Portal, там, поламай камери. Нам треба буде знаходитись в зоні, тому що тоді не буде нараховуватись прогрес. А саме краще це робити, коли він лежить десь на землі, а не на споруді, тому що це буде постійно якісь падання, випадання, взагалі будуть не... Я думаю, ця гра робить спеціально, щоб ми зараз заруїнили, щоб ми не пройшли боса.
You're approaching a zone
Бос. Бос першої локації. Скіпать не будемо. Ахахахаха. Зараз, скоріш за все, я буду трошки мовчати, тому що я більш зосереджуся на проходженні, щоб забити цього боса. Бо я, ну, скажімо так, не хочеться. Я хочу пройти його з першого разу. Так, випало здоров'ячко. Тепер треба буде активно від нього втікати, бо він зараз почне нам... Ну, ще разочок. Добренько. Так, я ще трошки помовчу, того що здоров'ячко бери, здоров'ячко. Останній, третій. Третій забіг. Ще раз залп. Добренько. Пречудово. Все.
Zone 1 completed.
Зона 1 завершена.
Any deviation from expectations? Continue to Zone 2.
Ще один ключик. Голда і фіолетовий. Тепер він каже нам, переходь до зони номер 2, але на цьому закінчується демоверсія. Тобто ми зараз спустимось нижче, де буде нас чекати кінець цієї демки. Ну, атмосфера, вона така екшовенька, як Portal, якщо екшовенька, то як Half-Life, я б сказав, як перша. Нагадую, така дослідницька. Тобто тут дуже багато варіацій, щоб досліджувати. І на цьому все. Кінець демо-версії. Фіолетові нам не зустрілися, тож це перше проходження, але потім в наступних ми побачимо і фіолетових ворогів.
Хоча їх тут різновидність набагато більше, тут є вроді би і собаки, і скорпіони, і купа всяких інших. Ось і все. Кінець, але ми можемо продовжити забіг.
If at first you don't succeed, try again.
Пробуй, пробуй, пробуй ще раз.